Всім вітання, ви на моєму каналі SEMD Perfect. І сьогодні я вам покажу, як встановити моди на BeamNG Drive. Так, багато хто запитував в попередніх відео по BeamNG Drive, як встановити моди на К С і так далі. Давайте я вам сьогодні все покажу. Ну а спочатку попрошу вас поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. А ми будемо починати. Добре, у BeamNG Drive ліцензіонне, лі- не ліцензіонне, неважливо, де ви качали, пише версія. Но версія нам не цікавить. Тут є репозиторій. Так, добре, ми тут заходимо, і тут є цей самий репозиторій. Тут у нас ба- більш багато модів. Так, тут, м, тут диспетчер модифікацій, це який у нас вже встановлений. От, допустимо, ми персонально вибираємо карту. Ось тут, тут і карти, і авто, тут ми можемо посортирувати їх, тут все різне є. Тут, ну так, звісно, тут машини не ліцензіонні, але ми ж цього повернемось. Далі ми просто-напросто підписуємося на карту, і тут а, буде таке розпакувати. І після цього, як ми розпакуємо, ми заходимо в свободний заїзд, і тут у нас є оця карта. Newport Spawn. Ой, боже, е, ну, ви поняли. Добре, а як же ж встановити моди на саме машини, щоб вони, ну там B M W і так далі? Давайте я вам зараз все покажу. Добре, ми бачимо ось такий сайт S T Mods, ну, він нормальний, я вам скажу, багато з нього модів скачав. Для цього ми заходимо, і тут а, там є різні карти, тут моди BeamNG Drive, тут а, ну, багато ще що є, різні, на різні цей. Ми вибираємо тут карти, добре, і ось тут ми в картах знаходимо ось таку, там різні карти є, ну далі ми натискаємо скачати, і все скаче. Як скачати на авто? Ми, ми вибираємо легкові авто, тут нам потрібно знайти, ну тут багато всього, давайте я вам, до речі, покажу, як качати саме на, на авто. Давайте якийсь зараз виберемо якусь гарну машинку. Давайте, в принципі, візьмемо, а чо би і ні. М сім сервіс, я хочу щось таке, щоб легенько вам показати, як для слабих П К це буде. Давайте триста вісімдесят дев'яту сторінку. П-п-п-п. Зараз я знайду якусь таку легеньку машинку. Ну, як ми бачимо, зараз вони не сильно цікаві нам. Йо-моє, ну що ж це таке? Машина з G T A п'ять. Почекайте, це якісь вер... це дуже старі версії. Давайте повернемося до самого попереднього. На першу сторінку давайте. Так, тут вже моди більшого качества, давайте третю. От, допустимо, давайте мод на Мустанга. Да? Да, давайте. Чи ні, давайте. Ні, Мустанг я не хочу. Р С в мене вже є. П-п-п. Ну, слухайте, ну тут багато цікавих модів. Давайте от таку. От таку бешку М два серії. Давайте подробніше о моді натискаємо, тут різні. Скачать мод. Ага, ну тут воно дуже велика, я хочу, щоб быстренько. Давайте Е тридцять чотири. Скільки вона? двісті дев'яносто три, да. Давайте Е тридцять чотири. Так, ми натискаємо скачать, нас перекидує на mods file, file крапка com. Ну, це нормально, натискаємо Generate Link.
Після цього у нас генерується, ну, генерується сама, так, все натискаємо і скачати. Так, все. Після цього в нас пішло скачення, як ми бачимо. Давайте тоді покажу, що робити далі.
Якщо що, зараз вибачаюся за погану якість відео, то що буду записувати через O B S, а O B S у мене лагає чуток. Ну добре, давайте. Зараз нам потрібно що зробити. Я вже перетащив два моди на карту і на бешку. Давайте я вам зараз все розкажу. Щоб, е, перше, ну, вони качаються в різне. Для цього, щоб перетаскати карту, ми заходимо у локальний диск, там де у вас Windows, потім користувачі, ваше ім'я користувача, потім AppData. Хто не знає, нам потрібно буде там зробити так, щоб було не приховано, можете гайди на Ютубі пошукати, ну, щоб показували приховані папки. Потім ми переходимо у Local, і далі ми бачимо не BeamNG Drive, а саме BeamNG. Так, далі ми заходимо у BeamNG Drive, Current, е, потім ми заходимо в Mods, і вже сюди ми перетаскуємо оцей, е, як ми бачимо, стиснуту папку. Тут, тут у нас і є ця карта. Добре, з цим ми розібралися. Давайте зараз подивимося, як далі. А далі ми заходимо с-, с-, уже саму гру. Ми заходимо там, де у вас гра. Так, зараз, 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 зараз. Йо-моє, де воно? Мені потрібно знайти. Опа, є. Тут ми знаходимо BeamNG Drive, і тут ми заходимо уже в сам контент. Це якщо у вас не ліцензія. Потім ми заходимо у е, машинки. Як ми бачимо, тут куча модів. І так само сюди просто-напросто перетаскуємо. І як ми бачимо, тут вже є. Давайте тоді повернемося до самої уже нашої бімки.
Ми тоді переходимо у BeamNG Drive, як ми бачимо, заходимо у репозиторій і бачимо, що уже в самому диспетчері модифікації ця карта у нас з'явилася. Добре, давайте покажу. Ми заходимо у свободний заїзд, як ми бачимо, ось тут є ця карта. Е, так, і до речі, <clears throat> попередні на, на бешку я залишив моди в описі в попередньому відео, тому переходьте. Що ж, добре, я сказав, що нам потрібно перезайти, і ось наша B M W E тридцять чотири. Ми заходимо і ми бачимо у нас тут, давайте я назад повернуся, п'ятдесят чотири комбінації, тобто тут п'ятдесят чотири любої машини. Давайте подивимося тут, ага, тут навіть пише так само потужність. Так, тут давайте візьмемо найпотужнішу, в принципі, я чого ні, і натискаємо не наспавнити нову, а замінити. Ну, я думаю, ви ж розуміли. Так, давайте почекаємо, поки вона заспавниться у нас. В принципі, ну, моди на BeamNG Drive, мені здається, це найкраще, що є. Що ж, ось і наша уже бешка заспавнилась. Ось така у нас вона хороша. Давайте ми зробимо на неї такий невеличкий огляд салону. Ну, салончик, що сказати, гоночний, гоночний автомобіль. Слухайте, ну мені, якщо чесно, подобається, но ми давайте хочу від, від третього лиця. Так, давайте тоді, опа, газуємо. Слухайте, то ви подивіться, як потужно. А ну, давайте. Ой-ой-ой, ну, звісно, її щось чуть-чуть підношу. Давайте контрол Q. Ага, нічого не відбувається. Ну, слухайте. Ну, я думаю,
Да, звісно, може, комусь ця бешка не нравиться, можете скачати мод на якусь іншу машину, але ми давайте все-таки як не попробуємо розігнатися, але я не розумію, чого її так сильно носить, прям ви бачите? Ой, вже мінус бампер у нас. А ну, контрол-Q я нажму. Давайте я приберу ще худ, щоб було ще краще. Так, зараз, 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 отако робимо. І полетіли. Оп. Ну, слухайте. В принципі, я думаю, така бешка, вона і для дріфту. Давайте почекайте. Давайте замінимо на щось таке полегше. А то я не знаю, щось дуже носить. Давайте таксі візьмемо. А чого би і ні? Ні, таксі це буде дуже погано. Давайте якусь червону або таку чорну якусь. О, давайте візьмемо таку е, сріблясту. Сіру блискучу. Ну, так, зараз нам це нормально. Давайте, може, відлетимо, бо нам потрібно, щоб воно заспавнилось. Давайте я відлечу тако. Пару секундочок треба подождати, щоб все гарно заспавнилось, щоб нічого не лагало. Так, все заспавнилось. Так, добре, друзі, у нас ось така е, гарненька, сіренька B M W. Так, давайте полетіли тоді. Е, її вже, по ідеї, не так носить, да, зараз. Надо, надо буквально, щоб минутка якась пройшла, щоб воно, ну, не лагало, я думаю, ви розумієте самі. Ага, це, як я розумію, це без зустрічки, так, карта? Це карта без зустрічки, але, ну, як не нагадую, що є ще багато різних карт. Ну, дивіться, як вона, слухайте, їде. Не так уже й слабо вона їде, як на мене. Ну, ця машинка теж, теж заслуговує лайкоса. Звісно, тут немає зустрічки, але й такі можна зробити шашечки якісь. Їдеш, їдеш, їдеш собі, тако врізаєшся десь. Ну, реально, думаю, ця машина. О, який тут салон, прям, ну це прям, це прям для любителів B M W. Звісно, я ще хочу Мерседеси скачати. Но моя ціль була пояснити вам в цьому відео, як скачати моди на BeamNG Drive. І я думаю, я з цією задачею повністю справився. Ось таку красиво ми тут врізаємося. Від першого лиця не дуже. Ось тако все красиво у нас. Ну, дякую тоді всім за перегляд, всім удачі і всім пока, народ!